Привіт, я Олена із місії Слова Божого, і зараз такий непростий час, особливо ось ці останні дні із такими страшними прильотами, із жертвами, дуже спонукає помолитися за мир і взагалі за всіх наших людей, які нікому не роблять зла, просто мирні, мирні люди на мирній землі. Але так вийшло, що ми знаходимося <clears throat> в війні, і ніхто не знає, коли і куди прилетить, і чи сьогодні, чи завтра ти взагалі прокинешся. Тому такий непростий час, молитва — це саме перше, що має бути в українців на устах. Прошу кожного, хто бажає, хто <clears throat> вірує в силу молитви, доєднатися до мене. Алілуя, Боже, ми просимо Тебе, мій наш Господи, про мир на нашій землі. Бережи, Господи, кожного українця, кожного військового, який зараз трудиться, який зараз в тяжких умовах, в окопах, в холоді, в голоді. Просимо Тебе, Господи, дай їм ангела-охоронця, який буде їх берегти на кожному шляху їхньому, який їм буде допомагати, дай їм витримки, сили, здоров'я міцного, вміння, розуміння і, Господи, захист свій. Благослови всі міста нашої України. Нехай ці ракети не долітають, нехай вони розриваються ще на місці їхнього запуску. Нехай, Господи, наша земля буде вільна від цього рабства і від цього рабства сатани і від цієї війни. Боже, бережи наш народ. Ми не хочемо нікому зла. Ми не розпочинали цієї війни. Будь на нашій стороні, Господи. Ми знаємо, що Ти Бог милостивий, люблячий і Ти справедливий. Тому Ти нам допомагаєш, тому вже 2 роки, але ми маленька країна проти, якщо зрівняти з країною агресора, але ми вистояли і стоїмо. І саме завдяки Тобі, Господи, і ми віримо в це і просимо якнайшвидшої перемоги. Амінь.